Всім доброго доби. Моє харківське життя під час війни продовжується на мінорній ноті. Одноманітність та рутина, щоденні однакові дії, тільки касети, викид деякої апаратури рятують мене від сумбурної самотності, ще й ремонт апаратури. Ну взагалі помаленьку живу. Люди є, гуляють. Бувають, звичайно, тривоги та вибухи, але не до такої паніки, які роздмухують деякі блогери, щоб підняти перегляди. Ви самі все бачите, людей багато, навіть качки ось побилися через шматок батона. Так що життя кипить, незважаючи на те, що є труднощі та напруження. Передплатіть канал. Усім найкращого. До зустрічі!